Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про таку делікатну тему, як знеболення під час пологів. Без об'єктивних причин сотні жінок в пологових стаціонарах нашої країни отримують травматичний досвід, якого можна було б частково або повністю уникнути. Вагітні мають знати, що отримати знеболення під час пологів, крім окремих випадків, де є медичні протипокази, це їхнє право, про яке чомусь ми мало говоримо. Історія розвитку знеболення пологів повна драматизму та протиріч. Тисячоліттями жінки терпіли пологовий біль. І скільки часу людство шукало можливості позбавити роділь цих страждань. Один з перших записів, де описується спроба полегшити муки роділі, датований ще першим століттям нашої ери. Лікарі використовували для зменшення болю в пологах компреси з теплої оливкової олії, а в середні віки роділі допомагали за допомогою екстракту маки, кореню блекоти та конопель. Також є свідчення того, що жінки у пологах пили алкоголь. А у 19 сторіччі лікарі рекомендували жінкам кровопускання аж до 1,5 літри в пологах. І перші успішні пологи, які знеболили медикаментозно, відбулися в 1847 році. Роділі дали хлороформ, і жінка, яка перед цим вже народила двох дітей без анестезії, після пологів зі знеболенням назвала їх благословенням нашого часу. Розвивалася і фармакологія, тож лікарі все сміливіше в пологах використовували опіум і морфій. Проте знеболення пологів завжди викликало великий резонанс у суспільстві. Дехто вважав, що якщо творець вирішив, що пологи – це має бути боляче, хто ж ми такі, щоб суперечити цьому? В Біблії сказано, що Бог, виганяючи Єву з раю, сказав їй, що вона буде народжувати дітей з болем. Доволі часто і в нашому суспільстві лунає питання, а як раніше жінки народжували? Вони ж терпіли біль? Або жінки створені для досвіду пологового болю та забезпечення дитині правильного проходження перинатальних матриць. Але знеболення лише полегшує відчуття матері та не позбавляє її діяльності. Вона так само дихає, вона так само напружується, аби потуги її були продуктивними. Плод однаково проходить пологові шляхи, а отже проживає всі інтранатальні випробування, які заклала природа.
Які ж методи знеболення використовують в сучасному акушерстві? На теперішній час існує велика кількість нефармакологічних і фармакологічних методів знеболення при пологі. Для нефармакологічних методів ми відносимо психопрофілактику, це наші партнерські пологи, які вже набрали так поширено ними користуються майже всі роділі. Це гімнастика, масаж під час пологів, йога, фітбол, музика, аудіоаналгезія, а також танці. І фармакологічні методи – це використання наркотичних і ненаркотичних аналгетиків, а також закису азотів і різні методи регіональної анестезії. На жаль, у всіх жінок ступінь вираженості пологового болю варіює від помірного до сильного і інколи нестерпного. На щастя, такий біль відчувають не всі жінки. І якщо при помірному больовому синдромі буде достатньо немедикаментозних методів знеболення, то роділі з сильним болем потребують застосування медикаментозних методів знеболення. Серед них золотим стандартом на сьогодення є епідуральна анестезія. Її використовують уже століття. Це ін'єкція, коли просто анестетик вводиться в епідуральний простір, який оточує спинний мозок. Ставиться катетер, який дозволяє регулювати дозу знеболювальних речовин під час процесу пологів. Це тривало, це не боляче. Пацієнтка буде відчувати лише прокол, коли анестезіолог починає цю маніпуляцію. Ця процедура пригнічує передачу сигналів в його нейронах і чим досягається оця блокада чутливості. Але завдяки цьому методу знеболення пацієнтка може не відчувати біль, але вона в свідомості, вона рухається, вона говорить, вона спілкується, вона відчуває щастя народження дитини. Всесвітня організація охорони здоров'я всім нам радить, що фізичні та психологічні методи знеболення, а саме партнерські пологи і все те, про що ми з вами обмовили раніше, вже потім. А якщо це не допомагає, можна лише подумати про епідуральну анестезію. Приблизно 2/3 жінок, які не мали епідуральну анестезію, описують свій біль як жахливий та нестерпний. Саме психологічні аспекти сильного та тривалого болю включають насамперед розвиток післяпологової депресії, і це серйозно. Частота після травматичних таких стресових розладів після пологів коливається від 2 до 7%, і це великий відсоток.
В дослідженні, якому взяли участь приблизно 13 тисяч жінок після вагінальних пологів та пологів шляхом операції кесарського розтину, було встановлено, що саме гострота болю, а не метод розродження, корелює з розвитком післяпологової депресії. А згідно з результатами британського дослідження, близько 30% жінок оцінювали свій біль як травму. Інколи це порівнювали з травмами, які були надані військовим в час війни в В'єтнамі. Ці жінки через страх перед пологами можуть в наступних майбутніх пологах приймати рішення щодо переривання наступної вагітності, і таких жінок до 30%, або наполягати на оперативному розродженні шляхом операції кесарського розтину, хоча будуть відсутні всі медичні покази до цієї операції. Коли ж краще почати знеболення? Нефармакологічні методи знеболення через їх безпечність для матері та плода можна починати з самого початку пологів. Експерти Канадської асоціації акушер-гінекологів рекомендують їх в якості першої лінії вибору. Це дозволяє жінкам підтримувати або відновлювати почуття контролю за ситуацією. Вони серйозні, вони контролюють свої пологи, і це супер для сімейної пари. Таке знеболення повинно продовжувати протягом всього періоду пологів, незалежно від того, використовуємо ми медичні методи чи не використовуємо. А коли ж почати епідуральну анестезію? Існують різні міфи. І одним із самих серйозних міфів являється те, що епідуральна анестезія має починатися при певному відкритті шийки матки. Але це не так. Для нас саме головне, щоб у вагітної, у роділлі була регулярна пологова діяльність. І немає чітких доказів, що ранній початок епідуральної анестезії негативно впливає на перебіг пологів. Питання про ранній початок епідуральної анестезії був чітко описаний в 9 великих дослідженнях, і було показано, що ранній початок епідуральної анестезії, коли відкриття шийки матки 2 см, проти пізнього початку, коли відкриття шийки матки 5-4 см, не впливає на вирогідність збільшення частоти кесарського розтину, вакуум-екстракції плода та акушерських щипців, або, наприклад, збільшує тривалість взагалі пологів та страждання плода при народженні.